У фінському Тампере зіграють збірні України та Фінляндії. Поєдинок пройде у рамках відбіркового циклу чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцять. У Тампере перебуває кореспондент «Еспресо» Віктор Деренюк. Вікторе, вітаю тебе. Які прогнози на цей матч і скільки українських вболівальників приїхали на гру?
Вечір, але, але хочу повідомити, що матч буде завтра, одинадцятого числа. Сьогодні триває, саме в ці, в ці хвилини триває відкрите тренування збірної національної. От, і е, прибуло е, вісім автобусів тільки за програмою «Вірні збірній». Прибуло це приблизно чотириста людей. Завтра ще очікується і е, за деякими оцінками це буде приблизно вісімсот людей з України. Ну, можливо, ще те, що завтра відкриється кордон Європи, і, можливо, їх ще збільшиться. Отже, зараз тільки щойно відбулася прес-конференція головного тренера національної збірної України з футболу Андрія Шевченка. Головні тези, які, які були вказані на прес-конференції, з нашого складу випав, на жаль, Петряк. У нього проблеми з коліном і він не зможе грати. Селезньов зараз тренується в загальній, в загальній групі і, скоріш за все, вийде на поле. Що ж до матчу з Мальтою, Андрій Шевченко сказав, наголосив на тому, що матч із Мальтою виявився із не з завищеною відповідальністю, а навпаки заниженою. І завтра треба обов'язково, обов'язково вигравати, адже е, цей матч багато для нас важить. І е, він буде дуже складний. Андрій Шевченко високо оцінив е, стан фінської збірної і їхніх гравців. Отже, в мене поки що все. З Тампере, Фінляндія, Віктор Деренюк. На все добре. Дякую.
Дякую, Вікторе. Побажаємо успіху нашій збірній, ну а тобі вражень приємних від гри. Віктор Деренюк із фінського Тампере в очікуванні матчу збірних України та Фінляндії, який відбудеться завтра.